Обережно ожеледиця. Зимою на наших вулицях часто стає слизько. Що ж таке ожеледиця? Це замерзлі краплини туману чи дощу. Під час ожеледиці треба бути дуже уважним, щоб не впасти і не скалічити себе. Тож давайте сьогодні поговоримо, як вести себе на вулиці, коли все одно необхідно кудись іти, але все вкрито шаром льоду. Ну, по-перше, що слід зробити, якщо ви боїтеся крокувати і дуже слизько, то доцільно взяти за руку своїх батьків, тата або маму. Тоді ви будете більш впевнено крокувати по льоду. Якщо так сталося, що ви не витримали і нога послизнулася, то в повітрі намагайтеся чим більше зробити махів руками. Тоді ви можете втриматися на дорозі. Завжди ідіть, витягуючи руки з карманів. Тоді ви не дозволяєте тулубу балансувати і впасти. Будьте у шапці, теплому одягі і рукавицях. При падінні вони зменшать біль. Ходіть вулицею і тротуаром, де посипано піском або сіллю. Сіль розмиває лід і можна впевнено йти по ній зверху. Уникайте проходу під будинками, з яких можуть звисати бурульки. Це вкрай небезпечно. І ніколи при ожеледиці не рухайтесь занадто швидко. Бережіть себе і своє здоров'я.